Стосовно Linux тематики. На сьогоднішній день я відправляю в свій телеграм-канал по Linux дві настройки стосовно гібридної графіки Intel і Nvidia для повсякденної роботи та для ігор. Такої настройки нема в цілому інтернеті. Це моя унікальна розробка стосовно проблематики екрану ноутбуків, моніторів, яка існує на гібридній графіці Intel та Nvidia. Вирішено концептуальне питання перемикання відеокарт, зависання в іграх мною особисто. Також є налаштування для слабих карт гібридних, з гібридною графікою, не для ігор, з Intel і для Nvidia, які не предназначені для ігор. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична, неправова консультація по темі військового права Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень, для прикладу, відозва на позовну заяву. Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу проти вас коштує п'ятсот доларів С Ш А. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує тисячу гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У.
Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також, якщо ти лінуксоїд, підпишись на мій телеграм-канал щодо Linux тематики. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Доб'ємо до мільйона разом, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.